Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, шановні друзі, на каналі «Що є істина». Ми починаємо ранковий молитовний стрім, в якому будемо молитись про перемогу нашої країни, про визволення нашої держави від російських загарбників. Сьогодні вранці я пропоную помолитись про славу Божу, щоб Господь прославився через перемогу нашої країни. Помолимось також про те, щоб Господь беріг нашу армію, благословив і зберіг весь наш народ. Також помолимось про те, щоб Господь руйнував злобні диявольські плани. Помолимось, друзі. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам життя сьогодні, Господи. Дякуємо Тобі за те, що бережеш нас, Господи, і даєш нашому народові непереборне бажання визволити свою країну від окупантів. І ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив день сьогоднішній. Ми молимо Тебе, щоб Ти благословив наших військових, наших цивільних громадян. Збережи, збережи життя, Господи, серед цього страшного зла, безладу, серед диявольських планів вбити якмога більше людей. Бережи, бережи людей, бережи їх життя, Господи, і роби так, щоб люди не вертались до Тебе з каяттям. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти в цьому морі зла прославив своє ім'я. Бо тільки Ти, Господи, можеш людське зло, людські злочини повертати на щось добре. І ми молимо Тебе, щоб Ти і зберіг життя людей, і визволив Україну, Господи, і щоб Ти силою Твоєю поклав край війні, Господи, так, щоб Україна визволилась від окупантів і повернула собі втрачені землі, і щоб всі побачили велич Твою, Твою славу, Твою силу, Господи. Ми хочемо, щоб прославилось Твоє ім'я, і щоб в нашій країні зацарював мир. Молимо Тебе про цю милість, Господи, молимо Тебе про визволення нашої країни і дякуємо Тобі, віримо, що Ти зробиш це. Вклоняємось Тобі, наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Друзі, помолимось про наших військових, бо насправді на них лежить найбільший тягар. І, на жаль, тисячі наших співвітчизників гинуть в цій війні. Господи, захисти наших військових, благослови їх, щоб вони були мудрі, сильні, міцні, сміливі, щоб знали, як вибити окупантів, щоб цінувалось життя воїна, Господи. Впливай на командний склад, Господи, ми знаємо, як їм нелегко, треба і звільняти Україну, і звільняти наші землі, і треба зробити все, щоб люди були живі. Ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив, благословив на всіх наших військових, зберіг їм життя, захисти від поранень, від зла, даруй необхідні засоби захисту, даруй сильну, міцну зброю, Господи, і зроби їх міцними і сміливими, Господи, благослови. Вижени окупантів, Господи, Твоєю силою, і зроби так, щоб серця окупантів були боязкими, щоб серця дійсно були такі, як у зайців, щоб вони бажали тільки одного — втікти звідси. І, Господи, ми молимо Тебе, Ти жахай їх своїм страхом і зроби так, щоб дійсно вони боялися і нашу армію, Господи. Бо насправді ми, наші військові і всі люди зараз прагнуть визволення і готові боронити свою землю до кінця. Благослови, Господь, благослови наших військових, допоможи їм в тих місцях, де зараз дуже гаряче, і Авдіївка, і Бахмут, і Куп'янськ, і Запорізький напрямок біля Токмаку. Господи, ти все це знаєш. Тут у нас тут лівий берег, де зараз наші військові намагаються відтіснити русню від Дніпра. Господи, ми молимо Тебе, благослови, благослови і зроби так дивну річ таку, щоб, Господи, відбувся перелам у цій війні, щоб росіяни побігли, Господи. Молимо Тебе про милість Твою, благослови наших військових, хай ім'я Твоє прославиться. Амінь. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти звільнив наші окуповані території, щоб звільнилися люди, в першу чергу, які зараз живуть під цією ворожою злобною окупацією. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив і звільнив наші землі, наших людей, щоб люди могли дихати вільно, Господи. Також ми молимо Тебе, Господи, вичищай нашу державу і в першу чергу нашу владу від корупції і колаборантів. Навчи нас, Господи, і цінувати те, як Ти нас створив, нашу українську ідентичність, Господи, і дійсно зроби так, щоб кожна людина в Україні зараз розуміла, що, підтримуючи Совєтський Союз, або Руський мір, або живучи ідеями про якусь святу Русь, про всю цю маячню, ці люди стають поборниками, пособниками злочинців і вбивць. Господи, відкривай очі нашим людям і зроби так, щоб дійсно наша країна вичищалася і надалі від злодіїв, від корупціонерів, від колаборантів. Молим Тебе про цю милість, зроби нашу націю сильною, і хай серед українців завжди прославляється Твоє ім'я. Амінь. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти зруйнував плани сатани, Господи. Ти бачиш, як зараз зло об'єднується, як от всі диктатури, люди, які живуть невільно, не в свободі, вони зараз об'єднуються, підтримуючи одне одного і грошима, і зброєю, і політично. І ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти ці плани сатани зруйнував. Щоб Ти, Господи, зруйнував ці відносини союзницькі між Іраном і Росією, між Іраном, Росією, Китаєм, Північною Кореєю, Господи, і ще там є такі країни, де люди не мають волі, де люди живуть як раби. Зруйнуй всі ці об'єднання, зруйнуй плани сатани по подальшому вбивству людей. І, Господи, через Твої дива, прослав своє ім'я. Молим Тебе про благословення Твоє на цей день. Бережи нас, захисти, веди нас до перемоги, Господи, і підготуй нас всіх до зустрічі з Тобою. Дякуємо Тобі, Господь наш, за те, що Ти є. Молим Тебе про те, щоб прославила сім'я Твоя, і про те, щоб наша країна визволилася. Допоможи, Господи, також зараз і євреям в їх боротьбі проти цієї злоби арабської, Господи, яка насправді, от, на жаль, да, ставить це ціллю перед собою знищення взагалі всіх євреїв. І це страшно слухати. Захисти Ізраїль, приведи до тями і арабське населення, і Гази, і інших арабів, які зараз дихають злобою на Ізраїль. І нас бережи, Господь. Дякуємо Тобі за все, віримо Тобі і покладаємось на Тебе, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, поділіться цим відео в ваших соцмережах, поставте лайк, напишіть коментар. І головне, моліться і закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Дуже важливо, щоб українці зараз благали Бога про милість, про сили, про допомогу і про перемогу. Зустрінемось, друзі. Хай Бог береже.